На території колишнього автовокзалу розпочаті роботи по укладанню нової тротуарної плитки. Нині ж бригада працівників Котовського асфальтобетонного заводу проводить демонтаж старого покриття тротуару. Облаштовувати будуть плиткою старе місто. Це якісна плитка, котра виділяється серед інших своїми перевагами. В особливості це високий рівень міцності, стійкість до температурних перепадів та, що насамперед важливо, таке тротуарне покриття буде безпечним для пішоходів, адже поверхня виробу не піддається поліруванню, а завдяки цьому плитка має протиковзкі характеристики. Бригада працівників Котовського асфальтобетонного заводу активно працює, щоб вже найближчим часом по всій території колишнього автовокзалу був зроблений новий тротуар. Ремонт планують завершити за місяць, якщо, звичайно ж, будуть належні погодні умови. За виконанням усіх робіт особисто слідкує виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський спільно з заступником Подільського міського голови Анатолієм Корчовим та тимчасово виконуючим обов'язки начальника департаменту житлово-комунального господарства Євгеном Руснаком. Олег Албанський звернув увагу на те, що основні кошти, звичайно ж, ідуть на допомогу Збройним силам України, але при цьому не забувають і про жителів нашої громади.
Ми це зробили для того, щоб люди цим всім користувалися. Я думаю, що цей асфальт, ну, це добре. Ті самі тротуари для, для людей, для мешканців громади, які будуть по цих дорожках ходити, це теж добре. Ми стараємося робити, щоб е, були задоволені мешканці.
Отож, дійсно, хочеться вкотре наголосити подільчанам, що представники міської влади виконують усі роботи, аби створити комфортні умови для пересування як водіїв, так і пішоходів. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.